Ось це так! Це ціла індичка для мене? Вона така смачна. А що в тебе, Сенді? А в мене величезна смажена індичка. Це ж моя улюблена страва. Скоріше б спробувати. Хто перше розпочне? Камінь, ножиці, папір. Ура! Перемогла. Починаю перша. Давайте спробуємо. Що? Так у мене шоколадна індичка. Як круто! Мені дуже подобається. Це навіть крутіше, ніж справжня. Я неймовірно щаслива. Вона така смачна, скільки шоколаду всередині. Смакота. Мені дуже подобається. Сенді, не заздри. Але в мене шоколадна індичка. Що? Я скоріше хочу спробувати свою індичку. Яка ж буде в мене? Давайте відріжемо ніжку. Подивимось. Так. Ух ти! Так це справжня. Спробуємо. Неймовірно. Так, прям все так, як я люблю. Смачно. Готова з'їсти всю. А ти не заздри. Добре. Що мені зробити з моєю шоколадною індичкою? Точно! Потрібно її розламати молотком. Так. Пару ударів. І шоколадна індичка має розвалитись. Подивимось. Виходить. Клас. Молоток можна прибрати. І так, беремо шматочок побільше. Ух ти, як смачно! Ось це так, смакота. Мені подобається. Агов, що відбувається? Сенді, ти можеш їсти акуратніше. Що, Ема? Вибач, бензопила шуміла, я нічого не чула. Я вирішила розпиляти її і подивитися, що всередині індички. Ого! Так всередині соус. Ось це так. Цікаво його спробувати. Відірвемо ніжку індички, а тепер занурюємо у соус. Божественно! Спробуємо. Як же смачно! Який аромат! Це у 100 разів смачніше. Ема, ти навіть уявити не можеш. А мені й не треба. Я насолоджуюсь шоколадом. Ух ти! Це ж медове желе! Супер! Хочу скоріше спробувати. Сенді, тепер у тебе шоколадне. Ага, у мене шоколадне. Прикольно. Так, Ема, давай ти перша почнеш. Коштуй своє. Звісно. Давимо. Ох, не виходить. Давайте знімемо кришку, а тепер надавимо знову.
Так, так набагато краще. Ну, подивись. Спробуємо. О, смакота. Смачно. Реально? Я також хочу спробувати. Давимо. О! Тож вся пляшка була шоколадною. Ось це так! Я в шоці. Такого я точно не очікувала. Всередині купа M&M's. Обожнюю ці цукерки. Вони такі смачні, і шоколад ще більше шоколаду. О, як смачно! Ема, а ти їж своє медове желе. Я теж не відмовилась би спробувати шоколад з M&M's, але Сенді зі мною ніколи не поділиться. Я буду їсти своє желе. Воно ще зі смаком газовки. І так додаємо ментос. Щоб желе само вийшло з пляшки. Так, додаємо. Реально працює! Все желе вийшло із пляшки. Ось це так. Вперше таке бачу. Що? Хочу спробувати. Як цікаво. А ну-ка. Смачно. Ема, поділись зі мною. Дякую. Смачно. Як класно. Обожнюю картоплю фрі з Макдональдса. О, Сенді, а в тебе шоколадна чи звичайна? Ага, у мене шоколадна картопля фрі. Крутяк. Хочу вперше спробувати. Так, візьму одну. О, вона така м'яка. Прикольно. Ніколи таку не їла. А це ще й смачно. О, чудово. Так, що придумати? О, картоплі потрібен соус. О, Сенді, ти дивись, куди кришки кидаєш. Ой, пробач, я забула, що ти поряд. І так, поливаємо нутеллою картоплю фрі. Готово. Яка вона яскрава. Виглядає дуже апетитно. Ще трохи. Чудово. Так, оцінимо на смак. Так, це ідеально. Не можу перестати її їсти. А, дуже смачно. А що мені придумати? Точно, мені потрібен соус. Використовую сирний соус та кетчуп. Змішуємо. Більше соусу. Супер! Ось так. Так, мені подобається. А тепер спробуємо. Як багато картоплі фрі. Хочу з'їсти всю, всю картоплю фрі. Вона з соусом стала набагато смачніше.
Реально? А моя вже теж смачна. Спробуємо упаковку. Так. Вона шоколадна. Ура! У мене ще й упаковка шоколадна. Правда? А раптом у мене також упаковка шоколадна. Потрібно спробувати. О, ні. Фу, вона з паперу. Яка гидота. Нічого смішного. Це червоний перець? Жах! Він дуже гострий. Сподіваюся, що я маю шоколадний. І у мене червоний перець. Як же страшно. Ема, ти перша починаєш. Ні, ти. У мене є ідея краще. Ця стрілка вирішить. Як? Потрібно натиснути на стрілку. На кому зупиниться, то і їсть перший. Це ж логічно, Сенді. Аби не я. Ні-ні-ні-ні-ні. Я теж не хочу їсти червоний перець, Сенді. Як же страшно. Я дуже сильно нервуюсь. Я вся спітніла. Почекайте. Що це? Оу, спробуємо. Так у мене шоколадний. О, стрілка перестала крутитись, і перша будеш ти, Сенді. Так і бути. Давай спробуємо. Ой. Ой, як смачно. Ха-ха, обожнюю шоколад. Головне не показати Емі, що мені смачно. Ох, як гаряче. Прям весь рот опалює. О, ой-ой-ой-ой. Подивись, що у тебе. Добре, якщо Сенді було гостро, то в мене точно шоколадний. Не так страшно, спробуємо. Сподіваюся, що Сенді мене не дурила. Що? Не зрозуміла? Вона серйозно так спокійно їсть. І останній шматочок. Готова? Ема, з тобою все гаразд? Тобі не гостро? Ось зараз різко стало гостро. Весь рот горить. Всередині пожежа. Так все-таки він реально гострий. Пробач, Сенді, воно саме з себе вийшло. Яка мила шоколадна акула. Краса! А я нічого не маю. Дивно. Порожньо? Мені нічого не поклали. Ема, починай перша. Я з радістю. Спробуємо шоколадну акулу. Подивись, вона у мене наче хвилями пливе. Мені потрібен ніж. Розділимо акулу. Нарізаємо на шматочки. Так, ось так, отак. Ось це так. Зі справжньої акули вона б також вчинила. Ні, але ж у мене вона шоколадна. Я можу з нею робити все, що захочу.
А тепер можу спробувати. Як смачно! Так, мені подобається. З'їм кожен шматочок. Ще. Клас. Поки Ема зайнята, я вкраду кілька шматочків шоколаду. Ей, Сенді, я не дозволяла. Це моя шоколадна акула. Але я вже забрала шматочок, і його треба швидше з'їсти. Що? Сенді, подивись нагору. Що там? А, як багато води! Я вся мокра. Ого, так це ж мармеладна акула. Як круто! Вона така смачна, просто смакота. Мені також круто пощастило. Бе-бе-бе. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!